Доброго дня, Іриночка. Я зустрілася з вами перший раз і хочу запитати е, деякі запитання.
Будь ласка, добрий вечір.
Е, Добрий вечір.
Всім добрий вечір.
Добрий вечір.
<laughs> Всі, хто нас слухає і бачить, ми дві Іриночки. Дві Іриночки з України, але ми знаходимося зараз в Дубаї, верніше по Персидському заливу, в круїзі.
Іриночки.
На даний момент ми підпливаємо до Дубаю. І щось вам зараз розкажемо. Я не знаю, що мене запросила наш партнер Ірина теж Морозова на інтерв'ю. Давайте послухаємо.
Да, дякую, дякую, Іриночка.
Дякую вам.
Я хочу сказати, що я вже дуже багато років знаю Ірину. Ми познайомилися в інтернеті, і вона мене дуже довго запрошувала на круїзи, але я взагалі не розуміла, де я, де круїзи, навіщо воно мені. І якщо Ірині подобається, то мені теж, але я вважала, що мені це дуже дорого і що я це ніяк не зможу осилити. Але йшов час, і я познайомилася з Нелею Клінгер, Німеччина. Я вже дуже там багатенько років живу, але я дуже переживаю за свою рідну Україну. І знаю, що Іринка Ронець, вона живе, жила в Греції, коли ми познайомились, а зараз живе в Дубаї.
Так.
І хочу запитати у Іринки, як вона дивиться на те, що зараз робиться взагалі в світі. І чи маємо ми право взагалі їздити, ну як, використовувати круїзні лайнери в своєму житті, і чи можемо ми дозволити, якщо ми самі українці? І ми знаємо, що зараз дуже тяжкий, тяжкий час, і це не дуже легко переживаємо ми всі.
Зрозуміло. Так, звичайно.
І якщо ми знаходимося в різних країнах світу, але якщо ти народився в Україні, то ти взагалі дивишся, що там, як там, які там справи, і що це взагалі незрозуміло коїться в світі.
Безумовно, так. Так, я зрозуміла, я зрозуміла, так.
Моє запитання, як ви це переносите і чи потрібно нам використовувати круїзи?
Так, так. Угу.
Можемо ми собі це дозволити?
Так, чи ми маємо моральне право бути зараз в круїзах, я зрозуміла.
Це, да, це в мене.
Дякую за запитання. Хочу сказати так, що я особисто українка і народилася на Західній Україні і дуже щиро люблю свою батьківщину всі ці роки, незалежно від того, що я живу періодично в інших країнах. До речі, жила в Греції двадцять два роки, зараз живу в Дубаї останні роки, але кожне літо я живу в Україні.
І, звичайно, і мій день навіть починається з України. Як я, коли встаю, роблю собі каву і включаю комп'ютер, і зразу заходжу на YouTube, і зразу дивлюся, які новини в Україні, що відбувається. І особисто зараз, звичайно, вже два роки день в день, ем, як, яка ситуація у нас з війною, тому що нас дуже це болить, і коли буде вже мир, і коли наші люди перестануть страждати. Але в цей же час я продовжую працювати в міжнародному туристичному круїзному клубі inCruises, в який я вступила вісім років назад. Окей, <laughs> у нас ми на лайнері, тому тут багато пасажирів ходять в ресторан, йдуть на вечерю, йдуть на різні вечірки, тому у нас тут шумно. Але ми все ж таки хочемо записати для вас інтерв'ю, і це інтерв'ю послання для українських людей. Е, Так от, дев'ять років я працюю і подорожую, і зі мною разом дуже велика тисячі наших українців і людей з інших країн. Скажу вам чесно, що коли почалась війна, на превеликий жаль, да, і на нашу скорботу, в лютому два роки назад в мене був шок, як і у всіх нас. І багато місяців я не могла навіть говорити з людьми, тому що наша робота в нашу, нашій компанії – це подорожувати вигідно і запрошувати людей сюди, да, щоб люди могли теж подорожувати завдяки системі членства нашої, нашої компанії економно, вигідно в круїзах по всьому світу, бачити різні країни в більш комфортному стилі і цікавіше, і, і при цьому економити гроші, що дуже е, актуально для всіх нас, і також заробляти, тому що це робота віддалена, з дому, так би мовити, через комп'ютер, через, через телефон, дуже зручно. І, до речі, з дуже високим доходом. І все у нас було дуже гарно, ви про це можете дізнатись. І багато людей з України продовжують працювати, продовжують подорожувати, але наша робота – це розмовляти з людьми і розповідати. І от дійсно в мене був шок, багато місяців, як і у більшості, я не знала, чи я маю право щось сказати гарне про наш клуб і про те, що у нас таке гарне тут життя, і ми так можемо собі дозволити і можемо допомагати людям. Але, і, але ем, ми довго чекали, ми, можна сказати, навіть і не працювали. Ми чекали, що війна дуже швидко закінчиться і все знову буде як раніше. На жаль, вже другий рік і не закінчується. А ми що робимо? Ми знову в круїзах. І е, я розумію всіх людей, я навіть більше хочу вам сказати, що я сама мама, мати, да, в мене є син, і він теж зараз, він теж зараз на війні.
Він вже рік як на війні, приймає участь в різних дуже важких боях і поранений був. І тому ви не думайте, що я тільки в круїзі розважаюсь, тому що нам пишуть в соцмережах різні і позитивні, і негативні речі багато людей з України. Вони кажуть, як вам не стидно, чи як ви можете собі дозволяти, ви не думаєте про Україну, у вас не болить серце, ви не співчуваєте, ви не, не, не хочете допомагати, ви їдете і подорожуєте, а, і вам все одно. Ні, нам абсолютно не все одно, щоб ви це розуміли. От тому і ми зараз про це говоримо. Ми також переживаємо кожен день і кожну хвилину, як я вам вже сказала. Але ми зрозуміли ще одну річ, що якщо ми будемо просто мовчати і ми не будемо нічого робити, то ми втратимо наші можливості. Я і дуже велика кількість українських партнерів, які в нашій компанії вже. До речі, це американська компанія, якщо хтось не знає. Тому вона дає можливість працювати любо, любій людині з любої країни, теж прямо з дому, да, розповсюджувати інформацію нашої системи, нашого клубу і завдяки цьому подорожувати. І що ми зрозуміли, будь ласка, що ми зрозуміли, що, що ми, коли продовжуємо нашу працю, розказуємо, подорожуємо, багато людей дивляться на нас і розуміють, що є спасіння, є можливість заробляти гроші, навіть якщо вони знаходяться в іншій країні. Ми ж знаємо, що дуже мільйони людей, біженці, десять мільйонів біженців з України, які повиїжджали в інші країни. Але вони можуть продовжувати далі працювати в клубі, і заробляти гроші, і допомагати своїм сім'ям. І ті українці, які не виїхали, а знаходяться в Україні, а так само і жінки, можливо, чоловіки воюють і захищають Україну в цей час, і ми їм дуже-дуже вдячні. Але їх жінки, їх мами, сестри, працюючи в нашому клубі, одержують гроші, заробляють гроші щомісячно, щотижнево, щоденно. І ми можемо, ми посилаємо велику кількість грошей, хто скільки може, на допомогу З С У. Ми купляємо дрони, ми, ми надаємо фінансову допомогу. І, до речі, наш сам клуб перевів мільйон доларів на допомогу українським партнерам в Україну в зв'язку з війною. Тому, дорогі мої, хто слухає нас, хто нас бачить, не дивіться на нас погано. Ми допомагаємо кожному, хто зараз переживає. І ми так само переживаємо. Якщо ви будете з нами в нашому клубі, якщо у вас немає роботи, чи у вас є робота, але не так вона вам оплачується, то, будь ласка, ви можете приєднатися в клуб і так само можете заробляти і допомагати З С У ближче приближати нашу перемогу, яку ми дуже-дуже чекаємо. А подорожувати – це теж дуже гарно, тому що це круїзна терапія. Ми знаємо всі, що ми не можемо бути постійно в негативі, ми не можемо тільки цією інформацією насичуватись, тому що я сама це пройшла, і мене це загнало в глибоку депресію, і дуже було важко, почалися хвороби. І що ми цим допоможемо? Кому ми цим допоможемо? Нікому, правильно?
Ми повинні бути здорові, а коли ми подорожуємо, у нас тут настрій гарний, це не є злочин, це не є погано, це не є кримінально, це не є щось таке, що не, це наше життя, і воно завжди має різні сторони. І тому ці наші гарні емоції в круїзах, які ми переживаємо, вони допомагають нам триматися на хорошому, здоровому рівні і е, підтримувати свій емоційний стан. А коли ми в хорошому емоційному стані, ми маємо сили внутрішні, і тоді ми можемо допомогти ще багато великій кількості людей. Тому inCruises – це не погано, і це не, це не стидно, і це не злочин. От що я хочу донести. Це навпаки дуже сильна компанія, яка міжнародна, яка дає дуже великі можливості для кожного з вас. В цей, особливо в цей важкий час, ще більше, ще більше це має е, значення. От я так це бачу, я це пройшла і дуже, е, дуже хочу на цьому зауважити.
Я дякую. Дуже цінні слова, і я хочу подякувати і додати трохи, що, по-перше, у нас є хоч би два напрямки. Перший напрямок – це партнерство. Це вже люди, люди, які вже м, зрозуміли цінність цієї компанії InGroup. І клуб у нас міжнародний, він єдиний на всьому міжнародному просторі. І тому, якщо ви хочете просто подорожувати і бути, ну, собою займатися, ніким іншим, тільки для себе, то ви збережете свої гроші. Це буде трошки легше. Якщо кудись їхати, це дуже великі гроші. А якщо ви зекономите, то це ж теж допомога людині.
Звичайно, звичайно.
Тому це є ще, і ще один напрямок, що ми можемо навіть бути ну, круїзером, так скажемо.
Так.
Да? Ті, що люди просто їздять і для себе або для своєї родини, роблять якісь, ну, допомагають один одному в родині, там маму з собою взяв, сестру, так, то вже ж трошки психологічно вийти з цього, щоб не з'їхати з глузду.
Так, не з'їхати, так, звичайно, морально дуже важко, але так.
Бо це дуже важко. Люди в стані депресії, це взагалі люди, хто приїхав в Німеччині, да, це, це страшне.
Стресу, стресу, постійного стресу.
Всі люди, які приїжджають, я перебачила дуже багато людей, приїхали на Дрезден дуже багато. Мене звуть Ірина Морозова, я забула це зразу доповісти. І я живу вже з дві тисячі сьомого року, живу в Дрездені. І було мало українців. Ну так, була діаспора, але не, не така мощна. Зараз прибуло дуже багато людей. Ну, спершу сімсот людей було зразу, зараз вже багато.
Багато тисяч людей, так.
Я думаю, що скільки-то тисяч на самому, в самому Дрездені.
Може, і мільйон там вже буде. Німеччина дуже допомагає. До речі, ми дуже дякуємо всім країнам, які допомагають Україні. Це, це дуже, це дуже велике значення має міжнародне.
І хочу ще додати пару слов за Майкла Хатчесона і ще Франко Діна, спів е, всі власники компанії.
Співвласники компанії.
Але я бачила, коли перший раз в Ризі їх обох, я бачила, як горить особисто Майкл Хатчисон за Україну, як він горить серцем, душою, як він кричав «Україна forever, Україна це вообще бомба», він дуже переживає.
Так, так, да. Це не бомба, це, <laughs> це море щастя.
Ну, не бомба, бомба самого класного, ну, плюсу, да, я не знаю, в самому кращому сенсі, тому що в Ризі нас було сімсот людей, сімсот з України на тисячу.
Да, я хочу про це теж сказати. Угу. Так, а можна я додам до цього? Дуже дякую, дуже, дуже дякую Ірині, так.
Да, будь ласка.
У мене трошечки просто більший стаж, найбільший в компанії, тому що я перша людина, коли сюди, коли сюди приєдналася після, місяць після засновлення клубу шістнадцятого.
Ну, да, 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 це правда.
Ми, до речі, тут зараз в круїзі з Дубаю по Еміратам. Ми були в Доха, Катар, ми були в Абу-Дабі, ми були в Бахрейні, ми були в, почали з Дубаю, зараз ми Сір Баніяс, і завтра ми знову прибуваємо недільний круїз. І ми прибуваємо в, знову в Дубай. У нас дуже гарний маршрут. І тут у нас сімсот наших членів клубу разом з власниками клубу, з керівництвом нашої компанії. І ми відмічали вісім років. вісім років, шістнадцятого січня дві тисячі шістнадцятого року був заснований клуб. І через місяць, так як я вже працювала в інтернеті, до, до цього я працювала в Греції в туризмі, і я подорожувала, я знала, наскільки це гарно, а потім почала, почала працювати в інтернеті. Ви можете зайти на мій YouTube Ірина Ронець чи на Instagram, і там побачите дуже-дуже багато, велику кількість відео про нашу компанію. І я була перша знайома з Майклом Хатчесоном, це наш, як сказала Ірина, засновник клубу і Франко Діна. І я з ними працювала з самого початку і перекладала все тоді на російську мову, щоб, бо все було на англійській, щоб приєднати багато людей з, наш, з наших міжнародних країн, наших, так би зараз ми вже і на українську перевели, зараз наш, з нас вже сімнадцять мов. Але хочу сказати, що найперша країна в клубі inCruises – це Україна, тому що я перша українка, і я перша зробила реєстрацію, і перша почала нашу команду. Зараз в моїй команді сотні тисяч людей, шістсот тисяч там чи більше, із двохсот країн. Уявіть собі, це велика слава для компанії, велика слава для України. І наш президент, засновник Майкл Хатчесон, який є коучем номер один з найкращих коучів в Україні, він в Україні був вже дуже багато раз. Ми проводили великі презентації на тисячу людей, на дві тисячі людей. І він дуже любить Україну і знову збирається до нас приїхати.
Дуже скоро, навіть під час війни, тому що він допомагає дуже Україні, він допомагає нашим партнерам, він допомагає нашим членам клубу, тому в нашому клубі ви можете відчувати себе дуже безпечно. І ми маємо зараз таку великі, велику кількість в нашій співдружності людей з різних країн, що наші українці можуть поїхати в круїз в будь-яку країну, і там їх зустрінуть знову ж наші партнери. І це дуже класно. Тому, якщо ви прислухаєтесь, вам потрібна зараз якась допомога, де знайти роботу, як заробляти, чи як допомогти, чи як забутися від того, що відбувається, бо ми не можемо нічого змінити самі, то цей час треба використовувати продуктивно, щоб своє здоров'я тримати в порядку, і круїзи нам дуже допомагають, і мати таку прекрасну роботу, яка ви можете яку виконувати в будь-якій точці світу, в будь-якій країні світу, незалежно від того, чи ви біженець, чи, чи якісь складні умови, чи навіть в самій Україні, слава Богу, є інтернет. І, і це дуже гарно, і це дуже добре. Тому inCruises розгляньте, будь ласка. Ми вас чекаємо.
Дякую. Дуже дякую, Іринко. Я хочу сказати, що мені випала дуже велика честь бути з вами на інтерв'ю віч на віч, бо це для мене дуже, дійсно, дуже таке велике щастя, я б сказала.
Дякую. Дякую.
Бо коли я зрозуміла, що це таке клуб inCruises, коли я вже прониклась туди з головою, то я зрозуміла цю цінність. А і ще хочу додати, що на нашому кораблі зараз тисяча чотириста людей, тому що сімсот купили давно, ну, загодя.
Ні, навпаки.
Навпаки?
сімсот це, це члени клубу з Elevate. Круїз, круїз, круїз у нас називається не просто круїз, а е, круїз Elevate.
Так.
Це означає під, тебе підніме, як від слова елеватор по-англійськи е, ліфт, да? Їдеш вверх. І тобто призначення цього круїзу, як уявляв собі президент клубу, це підняти нас ще на вищі рівні, дати можливість людям побачити в такому велику, великій кількості наших членів клубу разом відбутися в цьому турі, в цьому круїзі. До речі, у нас і тури тепер, і готелі додаються, сто п'ятдесят тисяч готелей, і будуть тури комплектуватися. І взагалі дуже класно. І, і тут нас так багато, що сімсот це на Elevate Cruise замовили цей круїз і приїхали. Тут і топ-лідери, тут і просто члени, тут і директори, тут і керівництво. В общем, дуже, дуже гарно. І ми виступали, у нас дуже багато записів. Ви подивіться, будь ласка, наші записи і в мене на Інстаграмі, на Ютубі, в Ірини, в інших наших дуже велика кількість. Ви їх ще побачите ще в більшій кількості, скоро ми будемо викладати. І тоді ви зрозумієте, що це непогано, що це прекрасно, що це дійсно те, що може спасти ще нас багатьох, багатьох, багатьох.
в цей важкий час. Тому, Іриночка, дуже дякую, що ти мене запросила на це інтерв'ю. Я хотіла передати своєю душою і своїм серцем те, що ми переживаємо. Да? А і додам до цього, що сімсот – це по Elevate круїзі, а ще сімсот – це ті наші теж члени клубу, які купили раніше, ще там рік назад, тому що в нас така система, що ми не йдемо як в турагентство і зразу купляємо круїз за там якусь велику суму грошей. Ні. В нас просто по сто доларів ми платимо кожен місяць членство в клубі, і за це нам ще клуб кожному додає своїх сто доларів. І наші гроші подвоюються, і ми собі можемо відкладати з місяця в місяць. Це невелика сума, а, але завжди у нас є гарантія, що в нас забезпечена відпустка. Дуже шикарний, гарний круїз, і він ще й з великою знижкою за, за рахунок цієї, цього членства. Ну, а якщо ви станете партнером, то ви взагалі можете подорожувати за півціни чи навіть безкоштовно. До речі, я вже в одинадцятому круїзі від компанії за ці роки, за вісім років подорожую безкоштовно за рахунок клубу. Така в нас система крута.
Здорово.
Да.
Здорово. А я хочу ще додати, що зразу, як тільки ви становитесь просто членом клуба inCruises, то ви взагалі двадцять п'ять відсотків грошей своїх зекономите. То це дуже-дуже хороший процент. Ви подивіться, да, це спочаток, перші ваші кроки.
Ну, це тільки початок, да.
Але ви прислухайтеся, заходьте на сторінку Ірини Аронець, це Ірина Морозова Дрезден.
Ірини Морозової. <laughs>
І я вам хочу сказати, ви не пожалкуєте. Ми підтримуємо всім серцем Україну, ми любимо свою батьківщину, не зважаючи на те, що ми десь далеко, але ми з вами.
Наше серце з Україною.
Наше серце там, ми взагалі розум.
Наш, наш розум теж, все, що ми робимо, вертається в Україну. Так що,
Да. А, а я, у нас перед цим був Бахрейн, ми заходили, і там є така фото ми робили.
угу.
Я люблю Бахрейн, ну, I love Бахрейн.
Угу. Так.
І ось зараз ви побачите, подивіться новини, я не знаю, бачили ви чи ні, що вчора в Бахрейн вони зробили таку коаліцію Англія, Америка, ну я так вважаю, що це страни от, Об'єднані Емірати, і ще одна країна, і вони йдуть поперек іншим державам, там Северна Корея, Росія, і вони взагалі зробили такий шаг, крок, подивіться новини, я вже буду <laughs> закінчувати, вони нам підтримку.
Так.
Так що Бахрейн, I love Бахрейн, це наша країна.
Так, це не тільки Бахрейн, це я просто вже живу в Дубаї два роки і теж можу багато вам розказати про цю сторону медалі.
<laughs>
Ну, це вже в іншому відео, в іншому інтерв'ю, наскільки дійсно арабські країни вже надали допомогу Україні і як вони взагалі нам допомагають, і як все, що тут відбувається, в плюс Україні.
Да, це в наступному. Підтримують.
Тому,
І ще, і ще один, один, одне, одне, і ще скажу, що я була, я була вчора шокована в плюсі, що я була вчора в, де ми були?
будь ласка, <laughs> нам треба закінчувати, у нас вже програма там чекає.
Абу-Дабі, Абу-Дабі.
Абу-Дабі, Абу-Дабі. І там е, городський пляж, міс- м- місцевий пляж, він безкоштовний. Це для мене був, це, це вообще для мене було дуже диво.
А дуже багато і в Дубаї теж є дуже гарні пляжі безкоштовні. Тут дуже багато, дуже багато всього цікавого.
Так що приїжджайте, стільки плюсів.
Це взагалі казка. Я кажу, я, тисяча одна ніч, я Шехерезада, в мене є на, на інстаграмі такі ефіри.
Казка, казка. Шехерезада — це правда. Я коли слухала про Шехерезаду, українську Шехерезаду, я була в захваті.
Так, українська, до речі.
Я сьогодні з нею. Я до неї можу прикасатися, я можу з нею спілкуватися.
Так.
Дівчата, ви приходьте, приїжджайте.
А до кого я прикасаюсь до наших партнерів, їм всім везе.
<laughs> Да.
<laughs> Я благословляю.
Да.
Так що йдемо ми зараз спішимо.
Дякуємо всім, дякую, Іриночки.
Дуже дякую, дякую.
Да, все буде добре, все буде Україна.
Все. Дивіться наші, дивіться наші відео і, і, і приймайте участь разом з нами. Будьте разом з нами.
I love you.
Україна, слава Україні!
Слава Україні, героям слава.
Героям слава, ми дуже вас любимо.
Ми з вами.